Витерла всі сльози, заплела коси, йду до тебе. Мій герой із прози, спека чи морози.
Та вибачте, я запізнився.
Що сталося?
Нічого, не хотів приходити.
Відкриваємо зошити, записуємо число. Класна робота.
А сьогодні домашнє буде?
А можна на перерві в телефон погратись?
А скоро їдальня?
А можна на перерві на вулицю?
Я книжку забула.
А скоро додому? А сьогодні буде англійська?
А можна в туалет?
Я зошит забула.
А ми на фізкультуру сьогодні підемо? Я не буду писати. Можна ручку, я забув.
І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, і так кожний раз, і так кожний раз, коли ти проходиш поруч, милая.
Знаєш, чому Бог послав тобі саме мене? Він просто подивився на тебе і вирішив: це точно справиться.
You said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.